Привіт. О, вітаю, сер. Привіт. Я бачив у вас розпродаж нових ігрових катетерів. Я хотів би придбати один. Вибачте, що? Вибачте, ігровий катетер. Я. я не знаю, що це. Ну, нові ігрові катетери. У вас на них знижка двадцять відсотків. Я просто хотів купити один. Ви маєте на увазі катетер типу трубки, яка вставляється прямо в... Так, так, саме так. Прямо туди. О, ні, в нас їх нема. О, дійсно? Вже продали, чорт забирай, треба було скоріше. Ні-ні, тобто ми їх не продаємо. Впевнений, що продаєте. Я навіть не думаю, що вони існують. Що? А як іще мені пісяти, коли я граю? Гадаю, в туалеті. О, дійсно, так, так. Я поставлю на паузу пабг, щоб відлити, так? Чи може вийду з лол, щоб подзюрити? Просто закрию Warzone, щоб нахилити жирафа. Про що ми взагалі розмовляємо тут?
Ви, ви, вибачте, я не знаю, що сказати.
Знаєте, покличте вашого менеджера. Що відбувається?
Цьому джентльменові потрібен ігровий катетер.
А, тобто новий ігровий катетер Razer Дикобраз. Дякую, так. Чудовий вибір, найсучасніший витвір мистецтва і зі знижкою двадцять відсотків. Гаразд. І хочу запитати, вони дійсно такі хороші, як про них кажуть? Ну, я скажу вам так. Чекайте. Тобто, один із них на вас зараз? Ого! І дуже тихий. Ледве чути. Так і є. Гаразд, знаєте, продано, беру. Чудово. І останнє запитання. Чи бажаєте ер ге бе версію? Знаєте, я в гарному настрої, нехай буде кольоровий. Чудовий вибір. Алане! Так, один ігровий катетер, будь ласка. Чорт забирай. Гаразд, проходьте. Чудово. Дуже дякую. Переповнений. Чорт забирай.
Ти їв спаржу на обід?
Так.